Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Народні хвилювання: у ході поліцейського рейду у Москві затримано тисячу двісті мігрантів. Протягом сімдесяти двох годин правозахисник прогнозує швидке звільнення Тимошенко. Підсолили. На зимовий період Київавтодор матиме майже п'ятдесят дві тисячі тонн технічної солі за завищеною ціною. Західні газети вже відгукнулися на заворушення, які спалахнули вчора в московському районі Бірюльово. Правозахисники висловили тривогу, що в Росії до націоналістів приєдналися пересічні громадяни, яких переконали, що всі їхні біди від іммігрантів. Наразі у ході поліцейського рейду затримано тисячу двісті мігрантів. Затриманих доставили до поліції для перевірки на причетність до скоєння злочинів. Нагадаю, вчора шестеро співробітників російського ОМОНу з травмами різного ступеня тяжкості звернулися до лікарень після заворушень у західному Бірюльово. Двоє з них госпіталізовані з травмами. У М В С зазначили, що московська поліція під час заворушень діяла жорстко, але адекватно до ситуації. Загалом у результаті заворушень було затримано близько чотирьохсот осіб. Нагадаємо, в ніч на четвер, десятого жовтня, у західному Бірюльово невідомий зарізав хлопця, після чого втік. У суботу ввечері і в неділю жителі району вийшли на вулицю з вимогою знайти вбивцю. У ніч на неділю пошуки вбивці активізувалися, почалися облави на мігрантів, було затримано близько ста осіб. У неділю учасники акції розгромили торговий комплекс. Тим часом, за даними російських ЗМІ, у справі про вбивство з'явився підозрюваний. Як зазначило джерело в поліції, правоохоронці підозрюють у злочині, у злочині торгівця шаурмою. Цього року лауреатами Нобелівської премії з економіки стали троє американських економістів Юджин Фама, Ларс Петерс Хасен і Роберт Шиллер за емпіричний аналіз ціни капіталу. Нагадаю, премія із економіки не згадувалася в заповіті Альфреда Нобеля. Її сорок три роки тому заснував Банк Швеції в пам'ять про знаменитого шведського вченого. Нагорода з економіки, як і з інших наук, вручається у Стокгольмі десятого грудня, в день смерті Альфреда Нобеля. Юлія Тимошенко може вийти на волю протягом трьох днів. Про це заявив сьогодні на прес-конференції юрист та правозахисник Едуард Багіров. За його словами, для внесення змін в законодавство, які б дозволили Тимошенко поїхати на лікування до Німеччини, достатньо лише зміни одного указу президенту.
Я <clears throat> понимаю ответственность того, что я сейчас скажу. Я могу утверждать, что в течение семидесяти двух часов Юлия Тимошенко может быть на свободе. Для этого есть все правовые механизмы и законные основания. И президент имеет право помиловать любого гражданина Украины, который совершил правонарушение и отбывает решением суда в местах лишения свободы. Это его право.
Між тим, політолог Володимир Фесенко зазначив, що долю експрем'єрки прогнозувати сьогодні не є можливим. Всі переговори проходять не в публічній площині. Але в будь-якому випадку їй не дадуть прийняти участь у президентській кампанії. Крім того, зараз, на думку політолога, владу не влаштовує жоден із сценаріїв вирішення питання Тимошенко, а тому можливе штучне створення ще одного шляху подолання цієї проблеми.
Мені здається, що скоріше за все, якщо Тимоше, проблема Тимошенка буде все ж таки вирішуватись, то мені здається, що вірогідний, найбільш вірогідний варіант – це нестандартний. Будуть щось шукати нестандартне, не класичний, не класичну схему, але таку, яка б все ж таки зберегла певні обмеження для повернення Юлії Тимошенко в Україну напередодні президентських виборів або під час президентських виборів.
Український суд знов відмовився переглянути справу Юлії Тимошенко. Таким чином, українське правосуддя знову не виконало постанову Європейського суду з прав людини. Нагадаємо, ще першого серпня захист експрем'єрки направив до Вищого спеціалізованого суду України заяву щодо скасування вироку по газовій справі. Саме за цю справу експрем'єрка й отримала сім років ув'язнення. Це вже не вперше суд відмовляється розглядати питання відміни вироку. Раніше захист вже декілька разів звертався до В С У, але судді кожен раз відмовляли у скасуванні вироку.
Сьогодні Вищий спеціалізований суд вчергове позбавив головного політичного опонента, діючого українського президента, лідера опозиції Юлії Тимошенко права на справедливий судовий розгляд в українських судах. Це вчергове свідчить про відсутність правосуддя для політичних опонентів діючого режиму в судах на території України. Захист Юлії Тимошенко негайно проінформує про ці ганебні дії Комітет міністрів Ради Європи як орган, який згідно з Європейською конвенцією уповноважений контролювати виконання рішень Європейського суду.
Спостерігачі місії від Європарламенту в Україні Пет Кокс та Олександр Кваснєвський відзвітують про свою діяльність у вівторок, п'ятнадцятого жовтня. Після цього звіту повноваження місії мають закінчитися, але члени Європарламенту не виключають, що діяльність місії буде продовжено, оскільки досі не вирішеним лишається питання ув'язнення Юлії Тимошенко. Звіт виголошуватимуть на позачерговій конференції президентів, у якій беруть участь президент Європарламенту і лідери всіх політичних сил.
Опозиція виходить вперед у президентській гонці. Якби вибори відбулися цього тижня, три опозиційних кандидата – Юлія Тимошенко, Арсеній Яценюк та Віталій Кличко – могли б перемогти у другому турі нинішнього президента Віктора Януковича. Про це кажуть результати дослідження, яке провели представники Центра Разумкова. На сьогодні Янукович має перевагу лише над одним опозиційним політиком Олегом Тягнибоком. Окрім того, соціологи відмітили падіння рейтингу Януковича в його рідних регіонах.
Негативне ставлення до Януковича переважає у всіх регіонах, навіть у тих регіонах, які вважаються електоральною базою Януковича і партії регіонів. Скажімо, в східному регіоні шістдесят відсотків відповіли, що ставляться до нього позитивно, і лише тридцять три відсотки відповіли, що ставляться позитивно.
На думку соціологів, таке падіння спричинили не зміна проросійського курсу Януковича на євроінтеграційний, а економічні проблеми в країні. Чи розпочнеться український таксим? Мера у столиці немає, та й повноваження міської ради давно закінчилися. Але найближчим часом виборів не буде. Влада каже, є рішення Конституційного суду. Вибори пройдуть у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тим часом опозиція потрапила в замкнуте коло. Вони не можуть підвести киян, які їх обирали, і не працювати. Так само вони не можуть брати участь у роботі органу, повноваження якого закінчилися.
Київська міська рада засідає, мітинги під будівлею щоразу гучніші, провладним депутатам не заважають. Їх захищає кордон правоохоронців. Логіка влади, як пояснюють депутати міської ради від опозиції, досить проста.
Кажуть депутати з більшості, ну якщо там вийде тисяча киян, ну це нічого. Якщо вийде там десять тисяч, це вже треба подумати.
Вочевидь, на десять тисяч людей у влади просто не вистачить солдатів «Беркуту». Опозиція вважає, кияни нині недостатньо активні, але коли допече, навколо Київради підніметься другий Майдан.
Реакция будет быстрая, будет вот такой украинский таксим, да, возможно, или будет э, какой-то очень масштабный взрыв, но он оттянутый во времени.
Крім того, питання легітимності столичної влади може набрати нового сенсу після підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом.
Україна автоматично попадає під певний моніторинг Європи вже не як кандидат до списку кандидатів, а як асоційований член. І таким чином тиск на владу буде збільшуватися і збільшуватися.
Останній мітинг під будівлею мерії зібрав близько півтори тисячі людей. Міліції було приблизно стільки ж. Опозиція вважає, наступного разу, двадцять третього жовтня, людей буде більше. Ольга Болєла, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».
Свобода і комуністи вивели своїх прихильників на київські вулиці заради історичної справедливості. чотирнадцятого жовтня є офіційним днем народження Української повстанської армії. Цьому дню присвячений марш, що стартував від пам'ятника Тараса Шевченка. На противагу свободівцям вийшли й представники лівих сил. Їхня вимога – заборонити націоналістичні партії. Прямо зараз на місці події знаходиться наш кореспондент Ольга Болєла. Вона з нами на прямому зв'язку. Олю, як проходить марш боротьби?
Марш боротьби нині навіть за найскромнішими підрахунками зібрав близько чотирьох тисяч людей, а швидше за все, що тут навіть є і п'ять тисяч людей. Хода йде під супроводом міліції. Прямо зараз люди піднімаються Михайлівською вулицею до Михайлівської площі. Там зараз має розпочатися святковий концерт. Було вже кілька провокацій, у демонстрантів відбирали червоно-чорні прапори УПА. Але таких порушників, але таких порушників дуже швидко випихав натовп. Міліція не зможе до них дістатися, навіть якщо станеться щось серйозніше, оскільки дуже багато людей. Олександре?
Дякую, Олю. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку знаходилась Ольга Болєла з інформацією про марш боротьби. І далі. Підсолили. Київавтодор за результатами тендеру уклав рамкову угоду на постачання п'ятдесяти двох тисяч тонн технічної солі на суму до двадцяти шести мільйонів гривень. Переможцями торгів стала «Агватрейд Сервіс» та «Юніон Сервіс», які постачатимуть сіль по п'ятсот дванадцять гривень за тонну. Закупівельна ціна Київавтодору значно перевищує ринкову. Наприклад, дорожню сіль Артемівського заводу можна придбати у посередника в середньому по чотириста гривень за тонну з урахуванням П Д В. Коментарів з приводу такого рішення Київавтодор поки не надає. Королівська пенсія. Опозиція запропонувала нараховувати пенсію усім народним обранцям на загальних підставах. Утім, така ідея до душі регіоналів не припала. Адже хто б відмовився від понад десяти тисяч гривень на місяць, а саме така пенсія у народних обранців, згідно з даними Держкомстату. А от українці з понад тридцятьма роками стажу можуть похизуватися лише тисячою гривень.
Принцип нарахування має бути єдиний. Тому я за те, щоб нарахування, формула нарахування пенсій були в Україні однакові, як для президента, і як для вчителя, лікаря.
Залізничні покращення. Прес-центр Укрзалізниці повідомив, що планує скасувати чи змінити графік руху частини нічних поїздів. У відомості вважають, що денні поїзди можуть здійснити більше рейсів, тоді як нічні набагато довше стоять у пунктах обороту. До того ж вони нерентабельні. Скидаючись на те, що світловий день ще довгий час буде коротшим за ніч, таке рішення Укрзалізниці залишається незрозумілим.
На краю прірви. Держказна сьогодні де-факто знаходиться у стані повного банкрутства. На консолідованому рахунку Держказначейства України біля десяти мільйонів гривень. Про це повідомило джерело у державному казначействі. Між тим, нещодавно в уряді відрапортували, катастрофічна ситуація з наповненням прибуткової частини держбюджету у вересні покращала. Проте, вочевидь, що в ході детінізації відбувається зростання В В П, а цим нинішня влада похвалитися не може. Економічні експерти твердять, що вірогідним джерелом наповнення бюджету став Нацбанк, тобто резерви Держказначейства були поповнені за рахунок включення друкарського верстата ен бе у. Верховна Рада цього року чотири рази збільшувала суму перевищення доходів Нацбанку над його витратами, підвищивши її до майже двадцяти трьох мільярдів гривень. Ось вже декілька місяців мери різних міст країни обурені тим, що в регіони не йдуть платежі. Якщо в сумі зібрати кошти місцевих рад, вийде близько двадцяти мільярдів гривень. Ці гроші повинні знаходитися в держказначействі, але насправді на його рахунках в тисячу разів менше, хоча влада й намагається всіляко приховати цей факт. Це означає лише одне – по внутрішніх платежах Україна практично знаходиться в стані дефолту. Університетський ювілей. Сьогодні Таврійський національний університет імені Вернадського святкує день народження. дев'яносто п'ять років тому у Симферополі відкрився один з найбільших нині університетів Криму – Таврійський національний університет. За роки його існування не один раз змінювалася і його назва, і його керівники. Як відзначали день народження університету, знає Аліса Литвиненко.
сімнадцять факультетів, сорок сім спеціальностей. Наразі Таврійський національний університет імені Вернадського входить в десятку класичних університетів України та є одним із найбільших у Кримському полуострові. Тож вітали університет сьогодні співробітники, громадські діячі, випускники та студенти.
Если мы э, не будем помнить, отмечать такие даты, то, наверное, э, грош нам цена. Дело в том, что э, это старейшее учебное заведение на Крымском полуострове. Десятки тысяч людей закончили этот вуз, приносят пользу обществу.
Вітали, співали та роздавали грамоти викладачам. А от найбільше привітань дісталося ректору університету Миколі Багрову.
Первого заместителя.
И сейчас разрешите, я выполню приятную
До дня народження університету приурочили відкриття Центру безперервної освіти.
Сегодня мы открываем с вами Центр непрерывного образования Таврического университета. Я скажу, что мы возлагаем на этот центр очень большие надежды.
Если коротко говорить, то мы считаем, что центр, ну, должен быть своеобразным шлюзом для всех желающих поступить в Таврический университет, независимо от возраста, от школьника до пенсионера.
Такий центр має об'єднати у собі різні види освіт, такі як дошкільна, шкільна, неформальна та післядипломна. На думку експертів, це один із перших кроків до розвитку та європеїзації української вищої освіти. Дар'я Сува, Аліса Литвиненко, Олексій Російських, «Соціальна країна», Крим.
Повернули. В музеї культурної спадщини Києва завершилась півсторічна подорож старовинної бандури. Раритетний інструмент їхав в Україну із Сполучених Штатів майже рік. Про це докладніше розповість Валентин Ковалевський.
Колекція музею культурної спадщини Києва поповнилася старовинною бандурою художника-імпресіоніста українського походження Олекси Булавицького. Музей культурної спадщини раніше було передано сорок живописних робіт Олекси, а також графічні роботи та колекція писанок дружини художника Ніни Булавицькі. Ніна Булавицькі висловила бажання подарувати музею і бандуру, що належала її чоловікові, який власноруч розписав інструмент та грав на ньому до кінця свого життя.
Нам еще придется переписываться, чтобы узнать легенду экспоната. Каждый экспонат должен иметь свою историю, свою легенду. Единственное, что мы знаем, что было написано в письме, что эту бандуру сделал собственноручно Олекса Булавицкий в тысяча девятьсот сорок восьмом году в лагере для перемещенных лиц.
Під час Другої світової війни Олекса Булавицький опинився у Німеччині та з п'ятдесятого року в Сполучених Штатах у Міннеаполісі, де працював з архітектурними фірмами як кресляр та дизайнер. Тепер один з плодів творчості майстра повернувся зі штату Міннесота до рідної України. Валентин Ковалевський, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».
Дорогу молодим на українському тижні моди пройшли покази молодих українських дизайнерів, а поруч з ними свої колекції представляли гуру української моди. Таким чином, критики та відвідувачі примхливо порівнювали та оцінювали майбутнє українського фешн-ринку, а з ними і наша кореспондентка Дар'я Сова.
Не без емоцій та переживань. Уперше на українському тижні моди представляють свою колекцію молоді дизайнери з різних країн світу. Зручний одяг та стримані кольори. На думку молодого покоління, це те, чого не вистачає українській моді у цьому сезоні.
Катерина Бодрунова уперше представляє свою колекцію одягу саме на українському тижні моди. Протягом майже двох років збирала гроші, тканини та навіть знайомих, аби гідно представити свої ідеї. Проте багато хто не розділяв захоплення молодої дизайнерки.
Нет, не надо, мне это не нужно, я хочу вот так, ну почему нет? Как? Так не положено, то есть не по ГОСТу.
Їх імена ще невідомі світу високої моди, їх одяг ще не можна купувати у брендових бутіках. Проте вони вже намагаються полонити українського примхливого споживача. Хто мінімалізмом, хто авангардом.
Насколько, наверное, тяжело внутренне, вот на, скажем так, не на большом экране, да, на большом подиуме, вот показать, что ты создал, Принять на себя этот где-то, может быть, даже удар, потому что каждый человек волнуется, когда он что-то показывает, свои личные, свои личные работы.
А от поруч з молодими вже свої не перші колекції представляють імениті дизайнери, речі яких бачили подіуми відомих столиць моди. Своїми порадами, що носити у цьому сезоні, з соціальною країною поділилась Альона Сереброва.
Платье в талию, ровные платья, меньше брюк. И сейчас э, мода на спорт, на движение, на короткие платья, на интенсивное, на интенсив жизни. Жизнь ускоряется.
Таким чином, якщо Ukrainian Fashion Week поступово добігає кінця, столичних мешканців ще протягом тижня вже з сімнадцятого жовтня будуть вітати столичні дні моди. Дар'я Сува, Роман Крюков, «Соціальна країна».
У Китаї побудували гігантські штани. У місті Сучжоу практично завершили спорудження нового незвичайного хмарочоса «Ворота Сходу» висотою у триста метрів. Він створений у формі гігантської арки, але коментатори знайшли альтернативний варіант його архітектурної концепції – пара гігантських штанів. Британські архітектори цього дива нічого подібного не припускали. Просто побудовані поруч башти, сполучені оригінальним переходом аркою. Проте самі китайці активно кепкують із подарованого їм символу. Наприклад, китайські мікроблогери пропонують називати хмарочос «штани Сходу». Усі до столу прийшла Покрова. За легендами, саме в цей день східні слов'яни відзначали зустріч осені та зими, а також, за повір'ями, незаміжні дівчата, які планували весілля восени, мали дочекатися закінчення покрови, аби прожити зі своїм обранцем довго та щасливо. А також прийнято вважати, що у цей день варто освячувати новопридбані предмети та їжу, яка сьогодні опиниться на святковому столі. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас чимало цікавого, тож я з вами не прощаюся. Побачимось.